Пропоную саджанці інжиру з відкритою кореневою системою, вирощені у шкілці під крапельним зрошенням. Різні сорти, різна форма ягід, смаки. Також гарна якість саджанців. Навіть однорічні саджанці вже повністю всипані плодами. Це означає, що на наступний рік вони будуть плодоносити. Інжир дуже швидко вступає в плодоношення. Легкий у вирощуванні. Можна вирощувати як в контейнерах, так і в відкритій землі. Якщо вирощуєте в відкритій землі, то на зиму обов'язково потрібно вкривати. В більш південних областях, де температура не опускається нижче 15 градусів, можна вирощувати інжир, не укриваючи його на зиму. На Прикарпатті, в більш північних областях, я всім раджу, не дивлячись на прогнози синоптиків, яка буде зима, обов'язково вкривати. Вкривати дуже легко і просто. Інформацію щодо вирощування додаю в роздрукованому вигляді досить детально, а також консультації по телефону. Опис сортів буде вказаний до відео. Дякую всім за перегляд. Прошу поширювати моє відео, щоб зібрало якомога більше переглядів. До нових зустрічей на моєму каналі.